Хочу поговорити з вами про новий календар, який ви презентували. Власне, незвичайний різдвяний календар із героями України, а також ялинкові прикраси із головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним. У своєму Фейсбуці ви написали, що все відбулося не завдяки, а всупереч. А які складності вдалося подолати на шляху до втілення цього проекту?
Ой, ви знаєте, надважкий проєкт, він як продовження був попереднього проєкту про героїв України. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Це був як продовження, розповідь знову про, дійсно, ну, по-перше, людей, які отримали Героя України за якраз час вже повномасштабного вторгнення. І це дійсно такі розповіді до календаря йде книжка моїх нарисів про цих людей, які дійсно, ви знаєте, коли я брала інтерв'ю в них, я наслухалась таких історій, я, я розуміла, що ми були там на волосці від втрати державності, але, знаєте, коли чуєш історії, які відбувалися, насправді дуже, ну, розумієш, що дійсно ми просто пройшли, знаєте, над, над, над прірвою. Які складності були, на жаль, на сьогоднішній день Київ, ну,
Пані Дано, е, треба налагодити зв'язок, щось переривається зі звуком. Я в цей час хотів би, аби дали подивитися нам ролик, як створювався цей календар, щоб відчути настрій, і продовжимо з вами розмову. Тож процес створення цього календаря був надзвичайно цікавим, і, як ви вже бачили на світлинах цього календаря, йшлося про героїв України та дітей. Дуже цікаво і неординарно було поєднання сюжету у ньому, і вже є можливість його переглянути.
Тож, ви самі на власні очі бачили, як цей календар створювався, і забігаючи наперед, хочу сказати, що придбати його вже можна. Це можна зробити на сторінці Дани Ярової. Власне, там і будуть розміщені також у продаж ялинкові прикраси з Валерієм Залужним. Їх вже охрестили ще до продажу бомбочками Залужного. Тож, я думаю, такий різдвяний подарунок буде найбільше пасувати і додасть настрою усім. Пані Дано, повертається пані Дана до нашого етеру. Пані Дано, вітаю вас ще раз. Отож, де придбати, я вже почав розповідати без вас. Скажіть детальніше, як відбувається продаж цього календаря, який на нього попит і коли можна буде вже придбати ялинкові прикраси?
Ну, по-перше, хотіла б вибачитись, да, перед глядачами. Київ потерпає дійсно від енергетичної такої кризи, ну, напевно, найбільшої, ніж інші міста, тому що масовані постійні обстріли. І які труднощі, ну, які труднощі? Всі виробництва, які пов'язані а, з електроенергією, а поліграфія, там дуже велике використання електроенергії, а, дуже великі труднощі були саме в друкуванні, дуже великі труднощі були в фотосесії, тому що світла постійно немає. Крім того, я вам хочу сказати, що заготівки під новорічні прикраси в цьому році не завіз ніхто. І ми шукали ці складські, у кого лишились якісь складські запаси, і хто взагалі зміг виробничо, тому що під Києвом майже всі виробництва ялинкових прикрас, вони знищені були. Вони знаходились в Клавдієво, Бородянці, це ті місця, ми знаємо, які були ворогом просто знищені. І е, дійсно це надважкий проект був, тому що е, все було, ну, просто, знаєте, проти нас, але е, ну, все-таки вдалося, все-таки люди виходили навіть в нічну для того, щоб роздрукувати, щоб зробити е, ці календарі, е, тому що це надважливо. Для мене чому це надважливо? Тому що, знаєте, у нас складається враження, що у нас немає реальних героїв, у нас є якийсь е, образ В С У, да, а про конкретних людей ми не говоримо і про те, що вони зробили саме вони. Але е, вчинки і захист – це якраз про людей, які змогли організуватись, які змогли захистити, які змогли е, спочатку, спочатку відбивати атаки ворога, а потім вже йти і вибивати ворога з Сумщини, з Черкащини, з Київщини, з Харківського напрямку, з усіх напрямків, звідки вони були вибиті. І тому це надважливо говорити про це, надважливо писати про таких людей. І надважливо, щоб люди знали, Що такі, що саме, ну, знаєте, за кожним подвигом є прізвище, да, за кожним вчинком є людина. І е, для мене це надважливі речі, тому що це не тільки календар, це не тільки гарно, коли е, ну, військовий, е, що хотілося показати цим календарем, це е, передачу, е, знаєте, побажання е, майбутнього у вигляді дитини, теперішньому у вигляді е, військового свого побажання на наступний рік. Ну, єдине бажання у всіх в нашій країні – це перемога. Тому це такий, мені здається, такий правильний посил. І ви знаєте, така добра була фотосесія, бо хлопці приїжджали з нулів, і коли вони бачили дітей, вони якось розкривалися. І все це було, а діти просто шаленіли від того, що вони фотографуються з такими людьми. І це дійсно було класно, емоційно класно. І мені здається, ми передали е, ці фотосесії, цими фотографіями, ці емоції, які відчували ми під час цієї фотосесії.
Вдалося дійсно, він має такий дуже чуттєвий характер, цей календар, і його дивитися навіть не маючи одна приємність, а хотілося б його отримати. Як це можна зробити?
Зробити можна в зв'язку з тим, що, я ж вам кажу, було багато труднощів виробничих, да, і в нас лишилося дуже мало часу. Ми не пішли шляхом лотереї, знову аукціонів, як ми, як ми завжди робили. Замовити його можна у мене на сторінці, написати просто під дописом про календар. Там не тільки календар, там йде календар, потім листівки. Пропоную всім в цьому році, немає світла, давайте поздоровляти один одного листівками з Новим, з Новим роком, листівки з цими же героями і набір листівок. І е, зараз ви спитали про іграшки. Іграшок, на жаль, невелика кількість, тому вони виставлені на аукціон. Вже перший лот зараз іде у мене на сторінці. Аукціон по першому лоту закінчиться завтра о тринадцятій годині. двадцять самих високих ставок будуть, виграють іграшки. Іграшки у нас трьох видів. Третій ми ще не презентували, презентуємо завтра. І вони всі такі, ну, трошки, знаєте, мають такий підтекст дуже цікавий. Знаєте, дуже важко всім психологічно, тому моя мета ще, ще була в тому, щоб якось все-таки людям підняти бойовий дух, настрій перед Новим роком. І е, в зв'язку з цим, ну, мені здається, це класно вийшло. І е, мені здається, класно, коли ти донатиш на армію, да, всі кошти підуть на Збройні Сили України.
Ви знаєте, цікаве ще питання.
А коли ти...
На цих ялинкових прикрасах ми бачимо нашого прекрасного головнокомандувача Валерія Залужного. Ви з ним спілкуєтеся. Як він взагалі відреагував на таку ідею?
Ну, він, він, він її підтримав.
Ну, це чудово. Знаєте, я коли побачив фото, де він е, обіймає дитину загиблого, то яка це разюча відмінність, так, наших військових і наших керівників із тими, хто протистоїть нам у цій війні?
Ну, ви знаєте, була ж ще одна історія, коли а, така гучна історія от по першому календарю, коли мама а, загиблого, вже загиблого хлопця, а, але вона коли, коли бачила перший мій проект, побачила, вона дуже хотіла отримати для свого сина календар за підписом е, головнокомандуючого. Але так сталося, що вона мені потім написала приватні повідомлення, написала, що дякую, вже не треба, мого сина вже немає. Я не турбувала її, я, це, це страшна була така для мене трагедія, я не знала, як до неї підійти, як їй сказати, що давайте я вам зроблю цей календар. І я це е, передала головнокомандуючому, і він, знаєте, він підписав саме для неї е, цей календар з таким, і видно було, що йому боліло, і йому було важко його підписувати, але він це зробив. І це так, це велика різниця між тим, е, які відношення е, у нас, да, до військовослужбовців, які відношення там. Це, це дійсно, знаєте, людяність, вона з усіх сторін повинна бути. Якщо її немає, то це не суспільство, це орда, яку ми бачимо. І постійно, коли я задаюсь питанням, бо на Київщині ми бачили дуже страшні історії і приймали участь в дуже страшних історіях. Я задаю себе питання, да питання ж не в одній людині, там не він же гвалтував, не він же вбивав, не він же, а це були люди, конкретні люди з конкретними прізвищами і з конкретними діями. І це страшні історії, які навіть, я не знаю, напевно, після війни страшно буде розповідати. І багато історій підуть в, знаєте, залишаться таємницею, тому що це життя людей, і їм з цими історіями жити далі. І я постійно задаюсь питанням, що має, чим має керуватися людина, яка вчиняє таку дію. Тому що я дівчинка з Бучі, я там народилася, і е, вся моя родина була там на момент окупації, і тітка моя не пережила окупацію. І я їх вивозила, я просто знаю всі ці історії. І ви знаєте, морально я навіть по сьогоднішній день, я тільки доїхала до кладовища цивільного Ірпеня, по сьогоднішній день я не можу себе заставити доїхати до кладовища в Бучі, тому що там кожна друга, третя могила – це той, з ким вчилась, десь в садочок ходила, знайомий і таке інше. Не можу себе морально заставити це зробити. Це страшні історії.
Знаєте, я боюся, що після нашої перемоги, і коли прийде оце розуміння її ціни, нам ще буде дуже морально складно країні загалом.
Е, ви знаєте, ти ж себе тримаєш в руках постійно, тому що ти собі кажеш, Ти не можеш розслаблятися, твоя допомога потрібна зараз і іншим. Да? Той, хто загинув, ти вже не допоможеш. Ну, яка мотивація у мене, да, кожного дня вставати? А, я знаю про, про те, там, де хто загинув, яка кількість, але я розумію, що я навіть перестала ходити, я вам чесно скажу, останній раз я була на похованні мого близького друга Гліба Бабича. Після цього я перестала навіть ходити на поховання, тому що я розумію, що я просто втрачаю можливість на якийсь час допомагати тим, кому я ще можу допомогти. А це поранені, їх багато. І е, усвідомлення, я з вами повністю погоджуюсь, ми ще не знаємо, що там в Маріуполі, ми ще не знаємо, що там, яка кількість людей там і які трагедії там. І е, усвідомлення цього, що ми пережили, я вам людина, як з чотирнадцятого року займається волонтерством і можу сказати, яка переживала посттравматичний синдром, усвідомлення прийде пізніше. І е, флешбеки ми будемо всі ловити ще дуже довго. І оплакувати, і їздити по могилам своїх побратимів або своїх родичів ми будемо ще довго. І дай Бог, ви знаєте, я постійно пишу в дописах і закликаю людей, не чіпайте один одного, один одного, не, ну, перестаньте приймати участь в якихось там розбірках. Це не, не потрібно. У нас зараз найголовніша задача – вижити, вижити. Тим, хто в тилу, допомагати, тим, хто на передовій, вижити. Да? От сьогодні я передавала бойові дрони хлопцям, вони приїхали їх забирати. Я на них дивлюсь, і я, знаєте, єдине, що я до них звернулася, сказала: хлопці, я вас просто дуже прошу, поверніться всі живими. Це буде, ну, вони, вони кажуть, ми дякуємо. Я, я кажу, сама велика подяка буде, якщо ви всі повернетесь живими. Е, тому я постійно закликаю, люди добрі, давайте переживемо. Наша задача – пережити цю зиму. Е, наша задача з-, е, е, зберегти своє психічне здоров'я і зберегти психічне здоров'я своїх дітей. Тому що коли ми починаємо самі бути не в ресурсі, ми починаємо зриватися на своїх дітях. А діти – це наше майбутнє, і це те, заради чого ми з вами зараз переживаємо те, що ми переживаємо.
Пані Дано, ви абсолютно праві. Хочу, щоб наші телеглядачі теж дослухалися до ваших слів. Зараз треба відкласти всі ці побутові речі на потім колись і займатися роботою на перемогу, чим ви і займаєтеся. Дякуємо вам за те, що ви даруєте нам такі цікаві волонтерські проекти з одного боку, з другого боку, за вашу волонтерську працю з дві тисячі чотирнадцятого року. А окремо хочу вам подякувати за це включення, адже знаємо, яка зараз важка ситуація і складна у Києві, і за те, що ви знайшли час і можливість до нас доєднатися. Дуже вам дякуємо. І коли при нагоді будете у Львові, ми запрошуємо вас до нашої студії і також будемо раді бачити вас далі на ефірах наших на включеннях.
Дякую вам, дякую вам. І, да, і всі, і всі львівщині перед...
Всій Львівщині передаю вітання.
Дякуємо, пані Дана. А з нами була Дана Ярова, волонтерка і громадська діячка.